Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а. До нас в продаж заїхала справжня легенда. Це у нас е, камрюшка два і чотири дві тисячі третього року з рідним, дійсно рідним пробігом шістсот тисяч, зато не скрученим. Е, По передній частині автомобіль виглядає ось так. Ніде ніяких моментів по кузову абсолютно немає, не гнила, без рижиків. Салон в ідеальному стані, карти дверей збережені, регулювання. Е, Руль також в ідеальному стані, як можете бачити, ніде нічого не затерте, тобто він не перешитий. Е, є також мультируль, е, підігріви передніх сидінь на е, механіці, на ось такій мультимедії. Передні сидіння в ідеальному стані. Задній ряд автомобіля також в ідеальному стані, ніде ніяких затертостей, потертостей немає. Е, карти дверей, як бачимо, також в ідеальному стані. Автомобіль по кругу виглядає ось так. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.